Привіт! Перед початком історії я хочу попросити тебе підписатись. Так ти допоможеш у розвитку каналу та не пропустиш нові історії. Дівчина була прикріплена до стелі зі зв'язаними руками і ногами. Вона кричала і молила про пощаду. Перед її обличчям крутилися гострі лопасті, які наближалися все ближче. Через кілька хвилин вони розрубали безневинну дівчину з голови до ніг. Всі частини її тіла валялися на підлозі. За всім цим спостерігав якийсь невідомий чоловік в темному, який, по всій видимості, управляв убивчою машиною. Джеймс різко прокинувся. Це був черговий його кошмар, в принципі, як і завжди, адже він страждає від безсоння і страшними снами, де люди один за одним помирають в муках, кличучи на допомогу. Хлопець живе в не дуже благополучній родині, тому йому все дається нелегко. Ще й ці різні видіння, ніби він проклятий. Батько його поїхав у відрядження, дбала про сина тільки мати, яка була досить доброю і відповідальною. Вона, звичайно ж, переживала за свого сина, так як він був у обіймах мук. Джеймс, як і всі хлопці, любив грати у футбол, але на цей раз пограти не вийшло, у нього сильно боліла голова. Знову почалися видіння. Було 11 вечора. Хлопець лежав на ліжку і дивився у вікно. Після чого відвернувся до стіни, почавши засипати. Поки він був відвернутий, за цим вікном з'явився силует. Хтось або щось спостерігає за ним, стоячи біля вікна. Він різко повернувся, подивився в бік вікна, але там, на жаль, нікого не було. Лежав в повній темряві, позаду нього лунали якісь дивні звуки, і нарешті його організм впав у сон. Молода пара йшла по темному провулку й обіймалася. Все було добре, поки за ними не стала йти слідом людина, яка не мала ніякого відношення до них. Він наближався все ближче і ближче, як раптом бере дівчину за волосся і кидає на асфальт, починаючи наносити удари ножем їй в живіт. Хлопець вирішив втекти, але незнайомець схопив його за капюшон і почав встромляти йому в очі якісь гострі предмети. Джеймс знову прокинувся з криками і жахом, весь спітнілий. Справа в тому, що хлопчина давно мучиться з цими кошмарами. Через них вся сім'я навіть була змушена переїхати в інше місто, де синові буде комфортно. Але ні, все марно, сни все одно переслідують його.
При цьому кожен раз вони стають все жорсткіші, крові і насилля більше. Йшла третя ніч. На цей раз Джеймс не хотів засинати, бо йому набридли ці запеклі видіння. Але він був змушений. Мама попросила його поспати хоча б трохи, адже завтра на навчання. Очі його закрилися, все заспокоїлося. І знову сон. Машина їхала на всій швидкості вздовж дороги, яка вела в цілковиту темряву, де ніби була пустота. Раптом її шини лопнули, і двигун заглох. Водій сидів в страху, дивлячись в лобове скло. На нього йшов чийсь силует, після чого він пропав. Чоловік сидів в жаху і подиві, озирався навколо, як раптом на заднім сидінні його схопив той самий силует, почав різати горло осколком скла. Різав з такою силою, що голова була повністю відрізана. Джеймс в черговий раз прокинувся. Як до речі, через 30 хвилин якраз на навчання. У школі він намагався нікому не розповідати про свої сни, не хотів піднімати цю тему. Але була у нього одна подруга, якій він все передавав, навіть занадто особисте. Джеймс писав страшні історії після кожного сну. Він сідав за стіл, заходив в соціальну мережу і починав писати черговий сюжет, придуманий його хворою, сонною фантазією. Йому в голову іноді приходила думка, а що, якщо це все відбувається через його історії? Чим більше історій, тим більше і жорсткіше кошмари. Та ні, для нього це було марення. Він не хотів вірити в це і продовжував писати свої твори. Навчальний день закінчився. Хлопець повернувся додому і вирішив прилягти відпочити. Як спеціально, його тіло занурилося в міцний сон. Звичайно, адже він не спав майже всю ніч. Його мама сиділа на страхітливому кріслі в темній кімнаті. До її ока наближався шприц. Той самий чоловік у чорному наближав його до ока матері. Після чого нарешті штрикнув. Жінка кричала від болю, в її оці була голка. Через кілька хвилин невідомий почав відрубувати їй всі частини тіла. Наостанок відрубав найголовніше – голову. Син прокинувся в сльозах. Він кричав на всю кімнату, кликав на допомогу. Мама забігла в кімнату та почала його заспокоювати. Що на цей раз там було? Вимовила вона зі спокоєм. Ти, пробурмотів син. Жінка, нічого не сказавши, вирушила на кухню, де продовжила готувати вечерю.
Новий день. Джеймс після довгої гри з хлопцями у футбол йшов спокійно додому. Зайшовши в квартиру, перед ним був страшенний безлад. Все було догори ногами. Хлопець бігав по кімнатах у пошуках матері. Її ніде не було. Але зайшовши на кухню, він побачив її труп. Вона була підвішана до стіни, її руки були в порізах, горло розрізане, а ноги звисали, оголивши білосніжні кістки. Підліток впав у депресію і почав спеціально засипати, навіть забувши, що йому треба написати історію. Адже він пише їх щодня. Він заснув. На цей раз в сюжеті був Джеймс ключовим героєм. Хлопець був у темній кімнаті. Перед ним стояв той самий вбивця, який всіх катував у снах. Він був у темному капюшоні і чорному плащі. Обличчя не було видно, поки він не зняв капюшон і не показав його. Це був Джеймс, точніше, паралельний Джеймс, який вбивав невинних людей. Підліток запитав сам себе: навіщо ти вбиваєш людей? Тому що ти їх вбиваєш, а я змушений все реалізовувати. Після чого вбивця кинув гострий бумеранг в хлопця, і той упав без голови. На цей раз Джеймс упав з дивана. Він встав і пішов на вулицю. Вийшовши на дорогу, стояв, дивлячись на машину, яка їхала з усією швидкістю на нього. Хлопець був збитий насмерть. Так само, як і всі герої в його снах, були приречені на різні смерті, адже вони теж існують насправді, як і він. Чим же пов'язані історії, написані Джеймсом з усім цим сюжетом? Тим, що після написання все реалізовувалося в реальному житті з тими, хто снився йому у кошмарах. Друзі, я вдячний кожному із вас за перегляд. Якщо вам цікаво, то не забувайте підписуватися та тиснути лайки. Для вас це 10 секунд, а для мене та для розвитку канала це дуже важливо. Також пишіть у коментарі, які історії хочете чути у моїй озвучці. Дякую всім за увагу та до зустрічі у нових історіях.